Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні бюджетна свиняча рулька запечена в духовці, ароматна, соковита та дуже-дуже смачна. І на будень, і на свято. Замочуємо рульку в холодній воді не менше ніж на три години, очищаємо шкірку та просушуємо паперовим рушничком. Готуємо ось такі спеції: одну столову ложку солі, одну столову ложку олії, чорний та червоний мелений перець та лавровий лист. У мене він також мелений, якщо нема меленого, подрібніть по пів чайної ложки. Базилік одна чайна ложка, солодка паприка, куркума та хмелі-сунелі по пів чайної ложки. І, звичайно ж, чесничок. Він потрібен для шпигування, а також для маринаду. Все висипаємо в мисочку. В кінці вливаємо олію та натираємо декілька зубчиків часнику. Залишаємо ще й на шпигування. Маринад готовий. Чесничок, який залишився, нарізаємо слайсами та гарно шпигуємо рульку, глибоко проколюючи її. Надрізаємо шкірку і вздовж, і впоперек, щоб краще промаринувалася. Тепер гарненько натираємо маринадом, який приготували, стараємося, щоб він потрапляв у надрізи. Готово. Загортаємо у фольгу, гарненько загортаємо в декілька шарів та залишаємо маринуватися краще на добу. Або ж найменше це на вісім годин. Доба пройшла, поміщаю ще рульку в рукав для запікання, щоб не витекла рідина. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікаю майже три години. Потім відкриваю та ще на півгодинки, хай ще більше підрум'яниться. Все, готово. Ви тільки гляньте, яка вона апетитна. Відразу ж видно, що дуже ніжна, м'якенька та дуже-дуже смачна. Бажано залишити в духовці рульку, допоки духовка не остине, хай собі вона там відпочиває. Нарізаємо, вона дуже ніжна та м'якенька. Всім смачного, готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!